What's up, вікінги, what's up, YouTube, салют, салют всім. І ще один день. І хочу сказати, я це YouTube не можу поняти, тому що влог один, якщо там ви подивитесь, там уже біля 700, може 700 людей подивилось, а остальні влоги по 25. <laughs> Я не знаю, що з цим Ютубом, але нічого, ми йдемо далі, і вже на годинник у нас 11 година. Я вже одно відео закинув в інсту, в YouTube, маленьке. І зараз сідаю монтувати відео в YouTube. Топ 5 способів. Чи як, я вже забув, як називається. Подивимося, зараз монтую. І ось так. Після чого ми йдемо обідати, і сьогодні у нас день відпочинку від тяжких навантажень, типа від желіза. Сьогодні у нас чисто буде безтінню і ось таке. Думаю, ще типа мало йоги, потягнемось. І ось так. Кстати, хтось з підписників один скинув мені 250 <laughs> на Монобанк. Велике тобі дякую. Я їх відкладу, щоб купити адекватну петличку, бо ця, що в мене є. Ось ця. Ну вона взагалі нікуди. Вона тупо, ну тупо. Тому ось так. Монтуємо відео, обідаємо, годинку чекаємо, поки будемо чекати, почитаємо книжку, повчимо англійську і летим займатися. Так, ну що, ми вже в залі, і хочу сказати, тут максимально холодно, тому що ну, вже зима. <laughs> Тут газ не включається, і це підвал, думаю, ви можете поняти, наскільки тут холодно. Підлога холодна даже. Ну нічого, зараз ми будемо включатись. Уже включав якогось Івана включив, дивимося зараз. Чуть-чуть покидаємо, чуть-чуть йоги, чуть-чуть потягнемося. Шпагат, кстати, хочу, я на службі хотів вивчити шпагат, але там такі умови були, тупо, там не то, що підлога, там тупо пісок, навіть не пісок, пилюка, болото, і там особо не можна було адекватно потягнутися. Зараз, думаю, вдома є можливість, чому ні. Ще шпагат подучим. Звісно, що значить подучим? Я його і не вчив, я його і не вміг на нього сідати. Я тільки починав там тягнути ноги туди-сюди. Ні, на світло, звісно, тут в залі. Ну, що є, то є. Одна лампочка. Щас туші включу і все, буду починати. Фух, все мені вже подобається, вже почуть включаю систему, но в носках тут неудобно, бо я йду, оп, дивіться, скользить в носках, тому йдемо буємось.
Я пам'ятаю, свої 15, 16, 17 хотів йти в UFC, там, типа, займатися, потім попався в UFC, тому що мені це більш подобається, ніж бокс. Ніж бокс — це класика, бокс — це база, можна сказати. І, ну, мені більш подобається, бо ти там і в кожного бойця своя техніка, коли вони виходять, там і локті летять, і коліна летять, і ноги, все летить, і підскакують, і там, і там, і з коліна, і на землю валити можна, і це більше мені подобається дивитись, тому що кажу, коли бійці виходять, там кожного бійця свій стиль, і ти не знаєш, що щас будеш, ти навіть очікування не маєш, що не маєш, типа, що буде щас. Тому що не виходять, то так стає, то така стойка, і ти не знаєш, чи зараз нога полетить, чи коліно, чи може з локтя, чи <laughs> ні, з голови бити не можна, але там багато, і тому кажу, можливо, колись піду займатись плотно так, попаду в UFC і стану чемпіоном. Все можливо. А потім ось цей відос, ось цей момент будуть показувати в новинах щось. Він 22, ще не займався ніде, але вже знав, що буде чемпіоном. <laughs> Якщо доб'юсь. Ну, всі ми любимо з вами фантазувати, всі ми любимо там думати, ось я там вже то, я вже то, а я там виступаю на сцені, мене слухають тисячу людей, я там співаю. Всі ми з вами фантазуємо. Обично я люблю фантазувати, коли спати лягаю, включаю в навушниках якусь таку мелодії, такі якісь вайбові, там собі думаю, ось я вже добився свого, я вже там на ламбі катаюсь, там то, у мене великий бізнес, у мене чудова сім'я, то, там у мене велика компанія пацанів, дівчат, типа, постійно. Тому, можливо, колись ви мене побачите в клітці, як я зношу кабіни, або мені зносять кабіни ногами, кулаками, все там, там все, локті, коліна, там все летить, там все летить. <laughs> Тому ось так. Головне є, щоб мене не завалило на землю. Тому що я ноль. Я ноль. Мене якщо захватять якийсь захват, все, до побачення. <laughs> До побачення. Так що нас буде себе підтягнути в цьому. Хоча, я коли служив, то у нас був там один Віталія. Фамілію назвати все-таки не буду, може. Віталія, ну не знаю, за кого я. І ми в залі, там був зал такий. І ми там теж на матах, він мене вчив, ми там кидали один одного. Він сказав, що в мене непогано, він скільки, год 8 займався ось цим, що, типа. Він сказав, що в мене непогано виходить, типа, і захватів вилазити, і інколи, типа, питались валити його. Ну, понятно, що він піддавався, але сама суть сказав, що, типа, непогано у мене виходить, то можливо щось і буде. І я в собі якось відчуваю, що якби я пішов, то То все б у мене і вийшло в цьому. Ну і не хочу отримати по голові в затилок, щоб мені дали, я щоб потім всю жизнь з цим ходити, то таке, знаєте, це теж опасно. Ну, побачимо, як буде. Кажу, у мене планів дуже багато, у мене планів дуже багато. Ну і за те, що в мене багато планів, це не значить, що в мене нема фокусу. У мене є фокус, я знаю, куди я йду. Фокус-покус. <laughs> Фокус бачення, куди я йду. Тому ось так. А вам, як завжди, кожне відео я дякую, що ви дивитесь. І давайте сьогодні код буде, який ви повинні написати, якщо додивились цього моменту. Код буде клітка. О, клітка. Пишіть слово клітка в коментах. І я буду знати, що іменно ти додивився цей відео до цього моменту. А ми йдемо далі займатися. Думаю, ще чуть-чуть безцінню, потім мішочок побити, і потім вже можна буде потягнути ножки там, чуть-чуть йогою зайнятися. Тому ось так. Так, ми вже тянемось, тянемо вже декілька минут. Тянусь. Щас буду на шпагат сідати, але це, походу, ви вже не побачите, тому що я і музику слухаю, у мене 5% на айфоні. А 5% на айфоні, це понятно, що от зараз він може виключитися, навіть не допишу. Тому ось так, от підходить до кінця. І це вже влог, це вже який день. Я вже збився, який сьогодні день вже. І хочу сказати, що я особо не знаю, що вам показувати, тому що в мене життя ось таке однотипне. Типу, в мене кожен день по плану, кожен день встаю, снідаю, виставляю відео, обід так само відео, учусь, займаюсь і все. Оцей місяць хочу вже добити 500 підписників в інсті. Тому якщо ви не підписані на мою інсту, ссылочка буде в описі. Підписуйтесь, там ще 60 підписників скільки лишилось, щоб добити. Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. А якщо ви дивитесь це відео, тому що 70% людей постійно дивляться мої відео, але без підписки. Ну, підпишіться вам що так. Вам тяжко, от скажи, тобі важко взяти і підписатись. Так важко взяти і підписатись. Тому ось так. Ну, іноді мені подобається так сидіти, дивіться, нікого немає, яка тишина в залі.
Чути лише машини, які їздять. І це, як вам сказати, це як я психолога, знаєте, коли я займаюсь, коли я там качаюсь, бігаю, читаю, учусь, то моя голова пуста, я думаю тільки, ось я коли я займаюся, я думаю, ага, от за цим буде ви, коли бігаю, ага, я повинен стільки побігти, там слухаю аудіокнигу, я думаю за аудіокниги, а не за погані думки, тому що всі ми бачимо, що ще у світі один негатив, один негатив. І я якось це питаюсь обходити, але це невозможно обійти, ви самі знаєте, де не подивишся, де в який угол, там, там, там таке, там таке. Тому важко, важко це йде, тому що більшість людей думає, а що, і так світу вже жопа, куди мені що там питати, що там вчитись. Якось жити, що зі мною буде, то буде, а може мені щось в хату залетить і вб'є мене, і все. Тому ось. Люди впадають у негатив, впадають в те, що все вже життя опущене, типу далі жити немає смисла, що там вчитись, що там ще досягати чогось. Ну я можу їх поняти. У мене теж таке буває. Кожен день, якщо чесно, кожен день в мене такі думки, що ну подивись, що там, подивись новості, що там, подивись, що там. Нема спокійного місця, де не підеш, з тобою хоч що може статись. Ну, ми ж так можемо жити все життя з такими думками і нічого не добитись, і потім жаліти, що... І в мене такі думки кожен день, но навіть якщо я думаю за них, то я їх опускаю далі і займаюся своїм. Тому ось так. Дякую, що ви дивились, дякую, що ви зі мною. Кстати, я не знаю, що з Ютубом, тому що влог один там зайшов вже на 700, і це мені так подобається. Це чудово. Но останні два влоги, це 25 чи скільки там, 29. Я не можу пам'ятати це YouTube, тому що влог один біля 700, останній, а наступні два влоги по 25, по 29. Я не можу пам'ятати цю аналітику Ютуба, як це взагалі непонятно. Тому дякую, що ви були зі мною. Я такий уставший, кстати. А я лечу в душ, лечу займатись, лечу виставляти відео, лечу читати книгу, лечу вчити англійську. Все як обично, не здавайтесь і завжди йдіть до своєї цілі. Хто би вам що не казав, шліть їх нафіг і йдіть до своєї цілі.